Я вітаю вас у Києві полудень. Новий інформаційний слот в марафоні відкривають канали ICTV та СТБ. Ми працюватимемо для вас до 18-ї вечора. І починаємо зі стражденної Сумщини. Одна людина загинула і двоє поранені в Сумській громаді. Вранці росіяни вдарили дроном по вантажівці у селі Стецьківка, повідомляє обласна військадміністрація. Потерпала Сумщина вночі і від шахедів. Найгірша ситуація в Кролевці та на околицях. Там пошкоджені понад 30 будинків. 7 влучань було по території лісництва. Спалахнула пожежа. На кадрах наслідки зруйновані або пошкоджені 14 адмінбудівель, 5 автомобілів, 3 житлові будинки, де мешкають працівники лісгоспу. Загалом за минулу добу росіяни 140 разів обстріляли область. Під вогнем були 36 населених пунктів у 16 територіальних громадах. Найбільше били по Сумському та Шосткінському районах. Загалом армія Росії випустила по Сумщині майже 20 керованих авіабомб та скинула з безпілотників майже 30 боєприпасів. Двоє людей поранені на Рівненщині внаслідок російської атаки безпілотниками. Вранці в небі над областю знищені 4 дрони, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджена також цивільна інфраструктура. 13 шахедів збили на Хмельниччині. Внаслідок атаки там загорілося нежитлове приміщення. Вікна повилітали у двох житлових будинках. Є руйнування через російські дрони і на Харківщині, Одещині, Кіровоградщині та Донеччині. Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні 145 ударних дронів. Наші сили оборони збили 80, 42 не досягнули цілі і були локаційно втрачені. Уже завтра в Стамбулі мають розпочатися прямі переговори між Україною та Росією. Та досі невідомо, чи приїде туди Путін. За даними Washington Post, Росію представлятиме глава МЗС Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Президент Зеленський точно буде в Туреччині, як і обіцяв, однак говоритиме тільки з Путіним. Вчора заявив, що йтиметься про повне припинення вогню та обмін усіх полонених. Може під'їхати і американський лідер Дональд Трамп. Та чи наважиться приїхати російський диктатор, чи й далі викручуватиметься і затягуватиме процес.
Зустріч у Стамбулі – це критична можливість для прямих переговорів між Росією та Україною, щоб спробувати досягти припинення вогню, а потім і тривалого миру, кажуть в адміністрації Білого дому.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Представник Держдепартаменту Тімоті Пігот нагадав, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів, аби спочатку домовилися про припинення вогню, а потім про тривалий мир.
It all stopped. Hopefully it'll remain that way, but there's a great, great job. And
Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, також прибуде до Туреччини, якщо там будуть і українські, і російські президенти. Наразі точно відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїде держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною. І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати. Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть. І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Нагадаємо, Європа також за те, щоб спершу було припинення вогню, а потім перемовини. І навіть висунули Путіну ультиматум, погрожуючи черговими негайними і нищівними санкціями. Російський диктатор його проігнорував, а після окрику Трампа, що слід негайно пристати на переговори у Стамбулі, європейці вирішили чекати цієї зустрічі. Однак у тому, що Путін приїде до Стамбула особисто, в Європі сумніваються.
Думаю, це було б хорошим кроком, якби вони сіли за стіл переговорів. Це мають бути особисті перемовини між Зеленським і Путіним. Але я не думаю, що він наважиться. Маю на увазі Путіна.
Тим часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні поговорила телефоном з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Заявила, що очікує від Кремля участі в переговорах на найвищому рівні і прийняття повного і безумовного 30-денного припинення вогню як конкретний сигнал про готовність Росії до миру. Німецький канцлер Фрідрих Мерц заявив, згода українського президента розпочати переговори негайно вже сама по собі компроміс, і подальші поступки щодо України неприйнятні.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним. Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Франції Еммануель Макрон зробив і кілька не надто оптимістичних заяв. Він вважає, що Крим найімовірніше залишиться під російським контролем, повторив, що ЄС не може конфіскувати заморожені російські активи, бо немає відповідної правової бази, і що Європа не відряджатиме своїх військових на лінію фронту в Україну, а дотримання потенційного припинення вогню контролюватимуть через супутники. Втім, Європа готова запровадити додаткові санкції проти Росії, і сьогодні вже зроблено перший крок. Посли ЄС ухвалили 17-й пакет, що стосуватиметься переважно російського тіньового флоту. Затвердити його мають 20 травня. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Попри надії на переговори та хоч якісь обриси мирного процесу, ситуація на фронті дуже тяжка. 163 боєзіткнення зафіксовано за минулу добу вздовж усієї лінії. Росіяни нещадно б'ють і по цивільних, є загиблі, поранені. На Донеччині зараз працює наш кореспондент Владислав Круглов, і він приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Владо. Отже, я так розумію, що миром на Східному фронті навіть не пахне.
Вітаю, Олено. Так, миру тут немає. На сході, а саме ось у Краматорську, де ми зараз і перебуваємо, відночі не замовкає тривога. От щойно вона закінчилася 5 хвилин тому. А звуки боїв не вщухали ні вчора, ні сьогодні. Рашисти продовжують бити саме по цивільному населенню. Протягом останніх 24 годин під обстрілами перебувало більше 10 громад Донецької області. Найбільших пошкоджень зазнали Покровськ, Васютинське, Дружківка, Сіверськ та Костянтинівка. Саме Костянтинівку останнім часом ворог стирає з лиця землі кабами. Загалом протягом минулої доби від бойових дій загинуло 2 людини, щонайменше 7 отримали осколкові поранення. Про це заявили у Донецькій військадміністрації. Та тепер до подій на самій лінії бойового зіткнення. Напередодні кремлівські війська штурмували позиції нашої піхоти по всій лінії фронту понад 160 разів. Під авіаударами на Донеччині Полтавка та Русин Яр. Загалом ситуація вже тривалий час є незмінною, бо найважче нашим захисникам наразі відбивати навалу рашистів саме на Покровському напрямку, який ворог за добу штурмував більше третини разів від загальної кількості усіх атак. А саме 54 штурми росіяни здійснили на позиції ЗСУ у районі 10 населених пунктів та у напрямку ще 8. Як повідомляє Діпстейт, противник активізував наступальні дії також у районі села Малинівки. Важко нашим оборонцям, і у нас, на жаль, є втрати території на Новопавлівському напрямку, а саме окуповано села Богатир та Новосілка. Дещо менше атак, аніж попередні дні у районі Торецька та Сіверська, а отже нашим воїнам там хоча б трошки, але легше. Загалом поруч з Сіверськом та Торецьком наші захисники відбили за добу 9 атак. А от ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку дещо загострилася. Поруч з Лиманом ворог штурмує в районі Новомихайлівки, Греківки та Колодязів. Окупанти відправляють у штурми десятки одиниць живої сили, яка йде по трупам своїх же бійців.
Прикриваємо нашу піхоту, відбиваємо від штурмів. Ми працюємо як по важкій техніці, так і по малим і великим скупченням особового складу противника. Тобто ми не даємо ворогу підібратися до наших піхотних позицій. Попередньо ця зброя наведена вже на ті напрямки, звідки противник може вже штурмувати. Ми знаємо про ці дороги, і ми їх звідти чекаємо вже.
Загалом саме Лимано-Куп'янський напрямок росіяни впродовж кількох місяців без упину закидають боєприпасами та щоранку штурмують. Ворог має значно більше як живої сили, так і техніки з боєприпасами. Та навіть в рази більшу армію вдається втримати і не дати просунутися. І це можливо завдяки злагодженій роботі всіх. Та в першу чергу під вогнем опиняються піхотинці та бійці роти вогневої підтримки. Саме про них наш наступний сюжет. І вже традиційно зараз на екрані буде картка і QR-код для донату. Тож прошу, донатьте.
Летить десь трохи в стороні, в сторону летить FPV-шка або дрон десь, то ти його просто можеш пропустити про себе і, ну, поки він буде летіти над тобою, вже починати по ньому працювати. Працювати, поки ти його бачиш.
Та випадки бувають різні. При заході на позиції чи виході з них бійцям нерідко доводиться тікати чи ховатися, бо не завжди є змога збити дрон. У таких складних умовах триває оборона Лимано-Куп'янського напрямку бійцями роти вогневої підтримки НГУ.
На даний момент це зараз саме важче це зайти і вийти, тому що це все максимально всі бачать, як воно, хто заходить, що вони десь засікають, де ми знаходимося, то вони стараються нас ну, розібрати FPV-шками, скидами, дронами.
Аби дістатися до своїх чи позицій піхоти, бійцям доводиться йти по 5, а інколи і 10 кілометрів пішки вночі. Інколи це займає не один день. Якомога ближче до лінії бойового зіткнення на певні ділянки евакуації вояків підвозить американський бронетранспортер М113.
Байдуже, яка погода, чи це сніг, чи це дощ, чи це сонце, чи це темне небо, дрони висять 24/7. Тобто вони бачать під'їзд нашої техніки ще зарані. Через то у нас, от, наприклад, щоб привести особовий склад на позицію поміняти або забрати поранених, на все про все 30 секунд.
Екіпаж цієї машини під час евакуації складає лише дві людини – бойовий медик і механік-водій. Коли бійці приїжджають на точку, де необхідно забрати пораненого, задні двері відкриваються автоматично. Завантажується поранений максимально швидко.
Моя задача не лише надавати допомогу пораненим і евакуйовувати, а і при можливості працювати саме на противотанкових засобах, такі як Джавелін, Енлав, Корсар, Стугна, Мілан.
Воїн з позивним «Сем» – бойовий медик протитанкового взводу. Чоловік розповідає, на М113 з передової максимально вивозив 7 важкопоранених. Та зараз дістатися до переднього краю на важкій техніці важко. Ворог постійно чатує з неба, тому бійці використовують легкі баги.
Наїхали на міну лепесток, розірвало пол нам. Якраз тут сидів я, мені всі осколки від пола пішли по ногам. На пробитому колесі доїхали до позиції, хлопців забрали, на пробитому колесі виїхали, передали медикам, місію свою виконали. Хлопці живі, здорові.
Та якщо роботи з евакуації немає, Сем разом з побратимами відбивають штурми росіян з протитанкових засобів та кулеметів. Саме це головна зброя РВПшників.
Нас сповіщають із КСП, тому що вони більше дивляться, вони там літають, ну, у них є дрони. І коли вони засікають піхоту, вони нам сообщають, ми тоді виходимо на позиції, І робимо по ворожій піхоті.
Відповідно, є і здобутки.
5 одиниць техніки, один танк і 4 мотолиги разом з десантом. Це було під час штурму. У мене таке враження, що вони взагалі не закінчуються. Вони просто пруть як таракани, через трупи своїх переступають і біжать далі. Тобто, ну, ситуація в кращу сторону не помінялася.
На позиціях бійці постійно під шквальним ворожим артвогнем, тому більшість часу армійці проводять в укритті. Та якщо на позиціях рятує бліндаж, під час пересування вся надія лише на РЕБ, якого нацгвардійцям не вистачає.
Необхідно реби. Реби треба, тому що реби – це основне, яке, як ми навіть їдемо машинами, треба, щоб їх глушили. Так само, як заходиш, треба, щоб глушили, тому що ворог моніторує все, літає, дивиться. Багато реби рятують життя зараз.
Допомогти нацгвардійцям придбати нові реби можете і ви, відсканувавши QR-код на екрані. Для захисників важлива кожна гривня. А поки ви донатите, бійці йдуть відпочивати, бо за пару днів їм знову йти у справжнє пекло, на передній край. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Поляки розблокували кордон і пункт перетину Ягодин-Дорогуськ на межі з Польщею запрацював у звичному режимі. Польських перевізників змусили припинити акцію протесту, яку ті розпочали в понеділок і погрожували блокувати кордон 4 місяці. Апеляційний суд у Любліні визнав їхні дії незаконними. Відтак, згідно з рішенням суду, мітингарі змушені були розійтися. Тож від учора з 23-ї години пункти перетину відновили пропуск вантажівок у штатному режимі. Нагадаю, через рік після тривалого блокування польського кордону фермерами вирішили протестувати вже перевізники. Головною їхньою вимогою було скасування транспортного безвізу і повернення до системи дозволів на міжнародні перевезення для українців. Найбільший пункт перетину між Україною та Польщею був заблокований трохи більше доби.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину наших студій. Безперечно, вся інформаційна увага зараз прикута до Стамбула, де завтра відбудуться або не відбудуться переговори між Україною і Росією. І цій темі ми будемо в своєму ефірі приділяти багато достатньо уваги далі, але треба не забувати, завдяки кому українська дипломатія може так сміливо поводитися – це Збройні сили України. А Збройні сили України, в свою чергу, мають підтримку від нас усіх і конкретно від сімей. І я радий повідомити, що в Україні вже діє окрема програма «Дружина ветерана». З менторкою цієї програми Анною Міщенко ми зараз будемо спілкуватися. Пані Анно, вітаю.
Доброго дня.
Пані Анно, назва програми «Дружина ветерана», вона ніби пояснює, про що мова, але можете конкретизувати, що саме ви пропонуєте дружинам ветеранів у своїй програмі?
Абсолютно, це програма для дружин, партнерок ветеранів, військовослужбовців, полеглих героїв, полонених героїв, для тих, хто сьогодні шукає для себе нові інструменти, називаємо це життєзарадністю.
Це онлайн-програма, яка має 4 блоки: психологічний, економічний, медичний та юридичний. Ми поговоримо в 18 лекціях про те, як тримати себе в ресурсі, що відбувається з нашою психологією, та навіть поговоримо про те, які сьогодні є можливості для ветеранів та їх сімей. Будемо говорити обов'язково про те, які є статуси у наших військових, як отримати відпустку та ще багато корисної інформації для тих чудових жінок, які сьогодні очікують своїх героїв вдома.
Ви зробили таке зауваження дружин-партнерок ветеранів. Тобто мова не обов'язково про те, що пара має бути одружена юридично. Громадянський шлюб теж стосується?
Абсолютно. Це вільна онлайн-програма, до неї можуть долучатися різні жінки, для яких ця програма є корисною. На сьогодні до нас долучилися вже майже 5 тисяч жінок з усієї України, які прослуховують курс лекцій, а також більше тисячі жінок, які стали частиною нашої великої, красивої жіночої спільноти. Це спільнота в WhatsApp, де тисячі жінок з 6:30 ранку до 10 вечора знаходять одна одну та говорять про теми та допомагають одна одній там, де їм це цікаво, потрібно і важливо.
У нас QR-код на екрані є, це якраз адреса, яка веде на цю програму онлайн. Але ви сказали, пані Анно, що вона вільна. Вільна в сенсі, вона безкоштовна для всіх, хто хоче долучитись?
Абсолютно, вона безкоштовна, вона робиться в партнерстві з Мінветеранів, вона доступна для всіх тих, кому вона може бути потрібна та допоміжна сьогодні.
А хто може додатися і долучитися до неї? Є якісь обмеження за віком, за місцем перебування?
Жодних обмежень. Для цього вам потрібно просто зареєструватися і почати перегляд лекцій. Як тільки ви до нього приступите, вам запропонує система також долучитися до спільноти, де можна познайомитись з такими самими жінками з усіх куточків України і поговорити на теми від рукоділля до очікування, психології, роботи та стати допоміжною в такій красивій великій спільноті жінок.
А які відгуки уже тих жінок, які пройшли цю програму? Можете поділитися кількома? І очевидно, що є ж не лише компліментарні, є якісь і практичні зауваження, як її поліпшити?
Так. Абсолютно. Є, почну з компліментарних. <laughs> Перший відгук, який я прочитала для себе, був наступним. Дякую, дівчата, завдяки вам я просто вийшла з дому та знайшла сили йти далі.
Якщо ми говоримо з вами про відгуки, які є рекомендованими, це про теми. Нас просять розкривати більше питання фінансової грамотності, більше говорити про можливості, які сьогодні є для ветеранів та їх сімей в Україні, говорити про фінансову грамотність, а також говорити про доступні можливості психологічні саме для сімей.
Ви якось сказали в інтерв'ю, що дружини ветеранів – це нова жіноча сила України. Можете розшифрувати, що мали на увазі?
Я думаю, що це, коли ми з вами говоримо про мотивацію ветеранів, дуже часто дослідники шукають багато різних тем, що потрібно зробити, щоб знайти в ветерана, який повертається, мотивацію. Я же вважаю, що головна його мотивація – це жінка, яка сидить вдома, і це та сила, завдяки якій наша Україна буде відбудовуватись, змінюватись, тому що саме ці жінки є натхненням тих, хто сьогодні нас захищає, і тих, хто далі буде вказувати нам шлях.
Дякую дуже, пані Анно, за те, що і цією темою займаєтеся, і знайшли час для ефіру. А всім зацікавленим нагадую, що цей QR-код, який висить на екрані, внизу, він веде на сайт, де можна зареєструватися і пройти програму «Дружина ветерана». Анна Міщенко, менторка цієї програми, була з нами на зв'язку. Там йшла мова, звичайно, про онлайн-участь, а от на книжковий арсенал, якщо ви зацікавлені, то все-таки бажано ліпше фізично бути присутнім у Києві від 29 до 1 червня 13-й книжковий арсенал, одна з найбільших книжкових подій України цього року відбуватиметься на тому самому місці, у мистецькому арсеналі. І деталі будемо випитувати у Олесі Островської-Лютої, генеральної директорки мистецького арсеналу. Пані Олесю, вітаю.
Добрий день, рада бути з вами.
Дякую навзаєм. Отож, уже опубліковано програму книжкового арсеналу цьогорічну і тему. Профільна тема «Все між нами переклад». Це означає, що арсенал буде перекладу присвячений в основному цього року?
Ні, але це означає, що це така головна метафора, про яку ми хочемо поговорити. І буде йтися не тільки і не стільки про літературний переклад, але про взагалі спробу порозуміння, про те, як люди і суспільства можуть розуміти одне одного, наскільки це складний, делікатний процес, сповнений помилок, різночитань, непорозумінь, як ці помилки і непорозуміння часом стають взагалі якоюсь цілою новою реальністю, створюють багато нових рішень, якихось культурних феноменів і так далі. Бо, власне кажучи, як розвивається культура і суспільство? Через прочитання, наприклад, якогось тексту, розуміння або неправильне його розуміння, реінтерпретацію, створення чогось нового. Коротше кажучи, Ми будемо багато говорити про ось сам цей процес творчості, особливо в таких екстремальних і трагічних умовах, в яких ми є під час війни, і як складно розказати про свій досвід іншому суспільству, яке не має такого самого досвіду, як це інше суспільство може нас зрозуміти. Але теж буде багато і про переклад в такому буквальному сенсі, як перекладати тексти, як перекладати українську літературу на іноземні мови, як нас читають і розуміють за кордоном і таке подібне.
Ну, Арсенал традиційно поєднує в собі приємне і корисне. Можна буде і купити книжки, звичайно, і понад 200 подій, я так пробігся програмою, понад 200 подій у програмі, а це фактично 4 дні. Не повних, 3 повних дні виходить. Що б ви виділили таке, щоб отак ух, щоб глядачі зараз побачили чи почули кілька цих таких топових подій і вирішили, мені треба там бути?
Ну, чесно кажучи, я коли дивлюсь всю програму, мені хочеться бути всюди. Але Те, що мені здається...
це неможливо.
Та. Бо програма «Книжкового арсеналу» – це і дискусії, і презентації книжок, і розмови з авторами. Наприклад, будуть інтерв'ю один на один з найбільш видатними нашими письменницями, з Оксаною Забужкою, з Софією Андрухович, теж з іншими такими видатними постатями. Це можна подивитися в програмі на сайті «Книжкового арсеналу», де є дуже зручна програма, можна обрати ті події, які вам найбільше подобаються, відразу їх імпортувати в свій Google календар для зручності. Або, наприклад, теж крім таких навколо книжкових суто подій, будуть теж події, скажімо, музичні. Наприклад, у неділю ми матимемо великий концерт, який ми готуємо разом з Національною філармонією і Лятошинський Спейс, присвячений творчості Бориса Лятошинського. Це буде таке осмислення спадщини. Чим є українська спадщина, як ми до неї або повертаємося, щось віднаходимо, реінтерпретуємо, ось, власне, про це буде концерт. Або, наприклад, у четвер ввечері, а книжковий арсенал відкривається в четвер, відкриє свої двері фактично о 16:00. У четвер ввечері ми представимо такий живий перформанс французької групи, яка називається Live Magazine, і це журналістика на сцені з такими видатними зірками французької інтелектуальної журналістської сцени і теж з українськими авторами, котрі будуть... Це така спроба розказати про все, що не потрапляє в текст. Як працює журналіст, пишучи текст. Це часом смішно, часом сумно, часом зворушливо. І що цікаво про Life Magazine і його перформанси, що вони ніколи Не записуються і їх не можна подивитися онлайн. Їх можна подивитися тільки вживу.
Тобто це тільки наживо. Ну, арсенал книжковий, він же ж славиться тим, що там не тільки книжки, там завжди є візуальна частина. От ви розказали про те, що музична частина буде, виявляється, буде ще й театральна частина. І оце все буйство, яке об'єднано назвою «Книжковий арсенал», воно традиційно збирає величезну чергу в ці дні перед мистецьким арсеналом. Люди купують квитки, можна заздалегідь купити онлайн. Скільки цього року квиток коштуватиме?
Цього року коштувати один індивідуальний квиток, перепрошую, 200 гривень, але є теж, наприклад, квитки сімейні, котрі знижують вартість, є вільний вхід, скажімо, для ветеранів, ВПО, людей з інвалідністю, тобто будуть різні можливості. Вхід для дітей малих теж вільний. Але що ми теж цього року робимо, як і минулого року, оскільки ми дуже дбаємо про те, щоб нам було безпечно всім разом в спільному просторі, на вході будуть безпекові рамки, саме через них створюються черги. Тому ми просимо вашого терпіння. Ми будемо робити все можливе, щоб ці черги не були аж надто довгими і неприємними, але так нам всім буде безпечніше.
А з домашніми улюбленцями можна буде приходити?
Можна, якщо ви можете взяти їх на руки. Але з домашніми улюбленцями згадайте, який книжковий арсенал. Це безліч людей, це величезний стрес для вашої собаки чи іншого улюбленця. А найгірше, якщо хтось, люди не бачать тваринку, яка на підлозі, хтось може встати, до прикладу, на лапу тварині. Ми такі мали випадки, і це дуже стресово для тварин.
Так, тому зробімо все задоволення і для себе, і для оточуючих безпечним і безстресовим. Тим більше, що там маса книжок, а це завжди приємно. Дякую, пані Олесю. Олеся Островська-Люта, генеральна директорка мистецького арсеналу, яке, нагадаю, сьогодні, цього року, не сьогодні ще, але вже хочеться, щоб швидше було, прийматиме традиційний уже 13-й книжковий арсенал від 29 травня, це четвер, до неділі 1 червня. Приходьте.